Я просив би всіх, хто прийняв святе водне хрещення минулу неділю, це було на вечірньому зібранні, будь ласка, прийдіть сюди до мене, ми хочемо вас привітати. Давайте ми привітаємо цих людей. Щось тільки троє вийшло, інші немає інших. Гаразд, брат Олексій, тобі треба, щоб ти мені допоміг. Ми маємо такі свідоцтва. Ось і ззаді фотографії тих людей, які приймали святе водне хрещення. І ми хотіли би їх привітати. Ось. Я думаю, що вони скажуть по декілька слів, як їх звати і, свої якісь, можливо, переживання, декілька слів. Тому, будь ласка, давайте ми розпочнемо з тої сторони. Добре? Прошу.
Здравствуйте, дорогая церковь. Хочу высказать свое признание всей церкви, что молилась за меня, всем тем людям, которые молились за меня. Ну, как бы все.
Слава Богу.
Я вдячний Господу, що зараз стою на цьому місці, що Він знайшов мене серед мого беззаконня, поставив на своє тверде основання і очистив від всякого заблуждення. Я також можу сказати, що Господь в моєму житті зробив дуже багато чудес, і що коли людина в моєму житті ставила точку, то Господь ставив запяту. І хтось сказав, не знаю, хто сказав, що безвихідних ситуацій не буває. Але коли вона вже наступила, то вихід там, де і вхід. Но ми знаємо, хто двері. І ми нічого не можемо без Ісуса Христа, але все ми можемо у укріпляючому Господі. І я от йому вдячний, що зараз стою на цьому місці і можу сказати, що я Христов.
Я Штефан Павло Трохимович. Хотів би хвилин на 5 більше занять, якщо можна. Я пройшов водяне хрещення. Що я переживаю, я думаю, більшість із вас помне. Це гордість, радість, щастя і разом з тим відповідальність за те, що я пообіцяв Господу сумлінно виконувати всі його заповіді. В церкву Філадельфія я прийшов в червні 13-го. На першому ж засіданні пастир, так же, як і сьогодні, запросив тих, хто хоче покаятися, і щоб церква помолилася за їх, вийти наперед. Я вийшов. І разом з Петром Леонтійовичем, разом з церквою помолилися за прощення моїх гріхів, і я відкрив свою душу для Господа. Через декілька засідань пастир знову запропонував, хто хоче, щоб молилися за те, що в його якась нужда є. Я попросив помолитися за мене за зцілення. Тоже вийшов наперед, разом з Олегом, разом з церквою помолилися. А молитися було за що? Перед цим 3 місяці підряд я переніс операції на лівій грудині. Це було пов'язано з тим, що штучний водій ритму серця був неважно поставлений. От вони 3 рази, 3 місяці мені його виправляли. Не виправили, а фістула появилась. Що таке фістула? Ну, це свищ на російській мові або відкрита рана після операції і не заживає. Ще 3 місяці, липень, серпень, вересень, я переніс ще 3 операції. Але це були операції, які були направлені на зцілення. Викинули той штучний водій ритму, разом з ним пішла і фістула. Поставили новий, підсоєдинили до тих електродів, які були вставлені в серце через венозні судини.
Рани зарубцювалися, загоїлися. Казалось би, все, що ми просили у Господа, Він мене зцілив. Але я почував себе погано, задихався, ослабів. Всього на 24% було кровозабезпечення мого організму. Я вам скажу, в такому стані от, погано живеться. Я звернувся до пастиря. Розповів йому все це. Від матеріальної допомоги я відмовився. Кажу, це центр серця Київський міський, державна установа, прекрасний центр, прекрасні фахівці. І мої друзі з КМДА потурбувалися, щоб лічили мене як ВП. На їхній мові це важливий пацієнт. Прийшов я до того, як прийшов, я попросив пастиря помолитися за мене. І він тут же, в залі, положив руку мені на голову, сказав молитву, а потім каже: твоє сердечко буде битися рівно і надійно. Вірь. І я пішов в центр серця до директора, головного лікаря. Він каже, я за тебе все знаю і бачу. 6 операцій ти переніс. І лікарі кажуть, там живого місця вже немає. Дальше операції робити не можемо. Медикаментозні методи, фізіотерапевтичні, в тому числі і електрошокову терапію ми тобі зробили. Водії на програмі настроєні такі, що працює твій природній, але він дає збої. Так як він дає збої, серце спиняється, так щоб воно не спинилося, як запобіжник штучний включається. І життя продовжується. Але, от, як бачиш, такий організм у тебе, мабуть.
Іди в відділення, там ті лікарі, які тобі 6 операцій зробили, які тебе лікували. Нехай подумають, що ще можна зробити до відправки в реанімацію. Зовсім мені стало радісно. Але я помнив те, що мені сказав пастир. Твоє сердечко буде битися рівно і надійно. Вірь. І я своєю вірою пішов. Врачі думали там, день думають, другий день думають. І я вспомнив даже із юності, що казали врачі з медінституту рядом там з нами були. Ну що будемо? Лікувати чи нехай живе? От на третій день я почувствував, що я виздоровів. Сила появилась, бодрість, задуха пішла від мене. Сестрички в білих халатах засняли кардіограму, така, як треба. Тільки работають оці водії ритму навпаки. Працює механічний, він, правда, електронний, а той відпочиває. Ну, головне в тому, що така праця забезпечила кровопостачання, бодрість. Я переніс з успіхом хрещення тут. Я дуже вдячний. Вдячний Господу Ісусу Христу. Те, що не під силу людям, те під силу нашому Всевишньому, Всемилостивому, Всемогутньому, люблячому нас Господу. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Я дуже вдячний, вдячний церкві, вам, що ви <clears throat> молилися за мене. Окремо ще молилися сестри Тамара, Надія, Леся. Молилися Олег зі мною, Петро Леонтійович, Олексій. Ну, особлива вдячність вам. Так от, всі бачать і всі чують. Ви помолилися, вселили в мене віру. І Господь почув вашу молитву. Низький уклін вам і вдячність.
Слава Господу, брати і сестри!
Давайте ми помолимося за наших братів. А інші ми вже там роздамо. Бо я чув, що багато людей вже похворіло, то ми помолимося ще й за це вже разом з потребами. Господи Боже наш, Отець Небесний, ми вдячні Тобі за наших братів і сестер, які приймали святе водне хрещення. Благослови їх, Господи, хай буде Твоя рука над ними, бережи і охороняй, Господь. Збережи від всякого зла в їхньому житті, Господь, від всякої небезпеки в їхньому житті, Господи, Боже, благослови. Ми благословляємо їх іменем Твоїм і віддаємо Тобі подяку, і честь, і хвалу, Господь. І коли труднощі будуть в їхньому житті, Ти будь із ними, Господи, і хай вони тримаються міцно Тебе і ніколи не зійдуть з дороги. Ми подяку віддаємо Тобі, Бог наш, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь. Благословінь вам. Прошу, проходьте. А можна і цими сходами.